Всім привіт! З вами новини тижня від rau. У сьогоднішньому випуску «Сила у єдності. Як рітейлери долучаються до подолання наслідків підриву російськими терористами Каховської ГЕС».
Собаки-рятівники. Команда Сільпо вирішила присвятити дизайн магазину собакам-супергероям.
Ринок торговельної нерухомості двадцять двадцять три. Як Т Р Ц повертається до роботи після руйнувань та нові відкриття червня.
Російські загарбники спричинили на Херсонщині найбільшу техногенну катастрофу в Європі за останні десятиліття. До порятунку регіону долучилися і рітейлери – Епіцентр, Агромат, Розетка, ВОГ, Фокстрот, Сільпо, Новус, Укрзолото та інші.
Зокрема, компанія «Епіцентр» передала десять надувних човнів, партію рятувальних жилетів, а також виділила кошти на придбання великогабаритного плавзасобу для евакуації постраждалих із зони лиха. Крім цього, «Епіцентр» постійно тримає зв'язок з співробітниками, які залишилися в регіоні, за потреб надаючи необхідну допомогу. Мережа «Агромат» передала чотири човни на потреби Де Ес Ен Ес для евакуації населення, а «Розетка» – дев'ять човнів з моторами для рятівників та сто п'ятдесят рятувальних жилетів.
Постраждалий регіон буде також забезпечений бензином та пальним. Мережа А З К ВОГ передала Де Ес Ен Ес у Херсонській області двадцять п'ять тисяч літрів бензину та вісімдесят п'ять тисяч сто літрів дизельного пального на загальну суму п'ять мільйонів гривень. А також ВОГ разом із Юнайтед двадцять чотири запустив проєкт «Рятуємо всюди, де наші люди», мета якого – забезпечити Зе Ес У рятувальними всюдиходами, які вивозитимуть військових та цивільних із місць, важкодоступних для звичайної рятувальної техніки. Саме такі всюдиходи рятують людей на Херсонщині. Щоб долучатися до ініціативи, можна задонатити напряму на банку проєкту або заправити авто пальним «Мустанг», а ВОГ перерахує одну гривню з кожного літра на закупівлю рятувальних всюдиходів.
До речі, рітейлери не припиняють перераховувати кошти на допомогу Херсонщині. Так, компанія «Фокстрот» в рамках ініціативи платформи Юнайтед двадцять чотири та збору «Допоможемо рятівникам» перерахувала один мільйон гривень на потреби Де Ес Ен Ес. Зібрані кошти будуть направлені на покупку обладнання й техніки для подолання наслідків екологічної катастрофи.
Ювелірна мережа «Укрзолото» перерахувала до благодійного фонду Сергія Притули один і п'ять мільйона гривень. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю човнів, гідрокостюмів, насосів, станції очищення води та всього необхідного, що найбільше потрібно на даний момент в боротьбі з затопленими оселями та вулицями. Розуміючи, що масштаби руйнувань будуть вражаючими, «Укрзолото» запускає благодійну акцію. З десятого до тридцятого червня з кожного продажу ювелірних виробів сто гривень будуть відраховуватися на відбудову інфраструктури постраждалих регіонів та будинків, що були зруйновані.
Чимало! Фудрітейлери також не залишились осторонь. Сільпо та Новус зосередились на забезпеченні питною водою жителів Херсонщини.
Так, кожна з мереж передали по сорок тисяч літрів бутильованої води в район затоплених територій. Також серед допомоги необхідний для вирішення побутових питань одноразовий посуд від Сільпо та гігієнічні засоби від Новусу.
А от Метро Україна передала понад десять тонн гуманітарної допомоги, зокрема, запаси води в пляшках, засоби особистої гігієни, їжу швидкого приготування та товари для тварин. До цієї допомоги долучилися Т Ц в Одесі, Миколаєві, Києві, Дніпрі, а Т Ц в Полтаві, Львові та Києві надали товари місцевим благодійним організаціям, які прихистили евакуйованих жителів Херсонщини.
До збору також долучився Ашан Україна. Як повідомила мережа, співробітники компанії підготували більше п'ятисот наборів із водою, їжею швидкого приготування, засобами гігієни. Ашан також запустив у своїх магазинах збір для врятованих тварин Херсонщини, які у партнерстві з ю ей Animals буде згодом відправлений у постраждалі регіони.
Так, загибель тварин внаслідок підриву ГЕС сколихнула всю країну. Так, мережа супермаркетів «Файно Маркет» влаштувала збір кормів для евакуйованих тварин. Рітейлер пропонує залишати у своїх магазинах у місті Кропивницький та Черкаси корма, крупи, макарони, а також робити донати організації захисту тварин БІМ.
В свою чергу, Містпошта запустила безкоштовну доставку корму постраждалим тваринам Херсонщини. Усі охочі зможуть безкоштовно відправити через поштовий сервіс корм для собак, котів та інших тваринок, що потребують допомоги. Допомогу збиратимуть у хабі компанії і розвозитимуть по притулках та шелтерах.
Є й інші ініціативи від рітейлерів. Наприклад, збір «Ми поруч» від лінії магазинів «Єва», яка разом з благодійним фондом «Восток СОС» долучилася до допомоги жінкам і дітям та організувала збір коштів. Кошти підуть на придбання гігієнічних наборів для жінок та дітей, евакуйованих із затоплених населених пунктів.
А от Укрпошта, щоб зібрати кошти на ліквідацію наслідків трагедії, запустила благодійний продаж останніх екземплярів поштового блоку «Херсонська область» серії «Краса і велич України». Це резервний фонд Укрпошти, який складається з останніх тисяч примірників цього унікального поштового блоку, випущеного у двадцятому році тиражем двадцять тисяч примірників. Благодійна вартість блоку п'ятсот тридцять шість гривень, яка, окрім номінальної вартості в тридцять шість гривень, містить і благодійний внесок в сумі п'ятсот гривень. Таким чином, всього тисяча українців матимуть змогу не тільки отримати у свою колекцію вже ставши рідкісним поштовий блок, а й допомогти постраждалим від затоплення співвітчизникам. Долучилася до допомоги і мережа магазинів В М Техніка. В червні компанія святкує свій дванадцятий день народження, і команда ретельно готувалась до цієї події. Але в зв'язку з терактом на Каховській ГЕС керівництвом компанії було прийнято рішення всі бюджети, які планували витратити на святкування, направити на допомогу постраждалим.
Також в період з п'ятнадцятого червня по друге липня компанія пропонує долучатись до благодійної ініціативи, адже один відсоток від продажів товарів в магазинах будуть направлені на потреби Херсонської громади. І додатково один відсоток від всіх продажів в цей період направлять постійні бренди, партнери В М-техніки. Загалом дуже велика кількість компаній долучилися фінансово та перерахувала на потреби ліквідації катастрофи від двадцяти тисяч гривень до трьох мільйонів. Серед цих компаній Data Group, Воля, Аптека дев'ять один один, Концерт ЮА, Т Р Ц Дрім, фармацевтична компанія Дарниця, Аврора, Варус, Золотий вік, А Н Ц та багато інших.
А от команда Сільпо вирішила присвятити дизайн нового магазину собакам-рятівникам. Цим магазином став супермаркет у Чорноморську. Дизайн приміщення виконаний у стилі коміксів про українських чотирилапих героїв. Його торговельна площа становить дев'ятсот квадратних метрів.
Велику увагу приділено саме ілюстраціям, на яких мережа розповідає про реальні героїчні історії собак. Собака – це психолог Чапа з Запорізького Де Ес Ен Ес допомагає дітям-переселенцям. Черкаська вівчарка водолаз Найда займається пошуковими та водолазно-рятувальними роботами. Рятівник з Києва лабрадор Че Геваро, який дістав людей із-під завалів будинку, пес зв'язковий Лабусь, який був на службі з УПА. Ці, а також інші історії проілюстровані на стінах яскравого магазину.
Продовжуючи тему нових концептів, у Вишгороді відкрився новий КЛО, який продовжує концепцію тематичних комплексів. Для нового А З К, що розташований біля Київського моря, обрано морську тематику: дошки для серфінгу, неонові написи, морські хвилі на стінах та стелажі у вигляді каяків створюють атмосферу яхт-марини чи пляжного бару в курортному місці. На новому А З К широка лінійка палива, великий асортимент товарів у торговельній залі та смачне меню у кафе.
Також Кло очікує, що пропозиція фастфуду буде користуватися попитом у мешканців найближчих будівель та у відвідувачів набережної. Нагадаємо, що два роки тому було відкрито перший тематичний комплекс Кло біля Південного мосту, на дизайн якого надихнув Київ, його містяни та архітектура. Інтер'єр А З К оформлений у стилі київської столиці та метрополітену. Надалі під брендом Кло будуть відкриватися й інші тематичні автозаправні комплекси. Російська агресія продовжує завдавати збитки економіці України і, зокрема, комерційній нерухомості. Попри постійну небезпеку, девелопери вкладаються мільйони, щоб відновитися.
За словами одного з головних інвестбанкірів України, співзасновника та СЕО компанії Dragon Capital Томаша Фіали, частину втраченої складської нерухомості під Києвом вдалося відновити. Наприклад, у Бучі з тридцяти тисяч квадратних метрів компанія вже відновила шістнадцять. І вони працюють. У Стоянці із дев'яноста семи тисяч відновили сім тисяч п'ятсот квадратних метрів і здали в оренду. Все інше не підлягало відновленню.
Зараз основні інвестиції сконцентровані на Львівщині. Там вигідніше будувати, бо орендні ставки вищі. Хоча всі склади, що залишаються в компанії Dragon Capital на Київщині, повністю заповнені. Коли орендні ставки знову підуть вгору, компанія почне будувати і в столичному регіоні. Що стосується Т Р Ц, які в портфелі, то тут все заповнено і орендні ставки поступово зростають разом зі зростанням товарообігів орендарів. Якщо дивитися по загальному портфелю нерухомості Dragon Capital, куди входять складська, торгова та офісна нерухомість, то у дві тисячі двадцять третьому дохід упав порівняно з двадцять першим приблизно на тридцять п'ять відсотків у валюті.
До роботи повертаються пошкоджені раніше об'єкти, яких наразі не менше ніж двадцять три Т Р Ц, загальною площею понад дев'ятсот тисяч квадратних метрів. Деякі з них відновили роботу за останні півроку або ж планують це зробити найближчим часом. Усе залежить від масштабу ушкоджень, необхідного часу на відбудову та розмір необхідних інвестицій.
Девелопери вже заявляють про готовності подаватися до Росії щодо компенсацій за збитки, але часу не гають, латають рани і відкривають двері відвідувачам вже зараз. Свою стійкість та нескореність за останній рік довели Т Р Ц «Ретровіль Київ», «Рів'єра Одеса» та «Нікольський Харків».
Продовжує вражати своєю сміливістю та стійкістю у воєнний час молодий і амбітний девелопер компанія ві ар Group. десятого червня для жителів та гостей міста Дрогобич вперше відчинив свої двері Т Р Ц «Парк». Його торгова площа складає десять тисяч квадратних метрів.
Комерційні площі Т Р Ц «Парк» розраховані як для малого, так і для великого бізнесів – від тридцяти квадратних метрів до тисячі п'ятисот квадратних метрів. Т Р Ц вже відкрилися Сільпо, Фокстрот, Золотий вік, Люксоптика, Укрзолото, Юкі, Обнова, Мойо, Айшоп, Комп'ютерний Всесвіт та інші. Також незабаром відбудеться відкриття таких операторів, як Алло, Простор, Мастер Зу, Аптека Доброго дня, Імідж, Сенсей, Юск, Снек енд Бургер, Діні, Львівські круасани та Чисто.
А це всі новини на сьогодні.
Більше новин ринку рітейлу та торговельної нерухомості читайте на порталі rau крапка ю а або в одноіменному телеграм-каналі.
Обов'язково ставте лайк цьому відео. Якщо ще не підписані, підписуйтесь на наш канал. Це допоможе нам набирати обертів і в майбутньому готувати для вас ще більше крутого контенту.
До зустрічі за тиждень!